Слава Ісусу Христу! Ви маєте зараз змогу підійти до ікони розп'яття Ісуса Христа, яку за благословенням Андрея Шептицького Господь дає змогу підійти і доторкнутися цього знаку Божого, який відкрився нам у цьому місці, доторкнутися з вірою серця, доторкнутися скріпленням свя-, святій молитві, тому що все можливо тому, хто вірує.
Претерпів за нас страсти, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене. Претерпів за нас страсти, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісусе наймилосердніший, перепрошую Тебе з цілого свого життя за всі свої гріхи і провини. Благаю Тебе про визволення. Господи, скріпляй нас, Господи, провадь нас, Господи, помилуй нас.
Я возила екскурсії по святих місцях. І в такий спосіб я побувала в Почаєві, я понад двадцять років вела екскурсії в Почаїв, Манявський скит, Страч Яворівського району, пізніше вже і в Глиняни. Ну, а що сталося зі мною далі, то подія була така, що я на своїй плитці поставила воду мити голову, а на кришці газової була, був рушничок. Я беру рушничок, а вода кипить, бо думаю, рушничок уже вогкий буде, а він сухий. І я беру той рушничок, а кришка падає на каструлю. Каструля чотири літри води із половиною, кип'ячої, летить на мене. І прям, прямо мені на бік, і так усю мою половину ошпарює. Ну, воно заживає дуже погано, ви знаєте. А через тиждень я мала вести ту екскурсію. І так увесь тиждень я в обліпіху, то гусяче масло, лікуюся сама народним способом. І плюс до того, ну, беру медикаменти. І тоді, ну, вже думаю, люди усі заказані, гроші заплатили, як вони можуть не поїхати, то не передзвониш усім. І я е, Так взяла той пластир і марлю склала у четверо, намочила її у обліпіху і поклала до того місця, і пластирем скрізь собі позаліплювала, зробила такий, і е, оділася і поїхала. Розказую по дорозі, куди ми їдемо, все. Ще я, тільки ми під'їхали, отець Дмитрій уже чекав. Він напрочуд людина, ну, така доступна, така мила, такий він до людей уважний і надзвичайно до нього легко приступити, як до отця. І я кажу йому, що я піду помолюся. Я пішла до тої ікони, помолилася і на колінах вернулася перед ікону. Ось вона у мене, та ікона розп'яття Ісуса Христа. І він підійшов до мене, поклав на мене руку, помолився, потім помастив єлеєм усім лоба і покропив водою. Ну, ми перебули на службі Божій, все. Сіли в автобус і поїхали додому. Коли я приїхала додому, я собі думаю, оце як я зараз буду віддирати то все, а то вже кровило і така, ну, жива рана, то е, я, напевно, не засну, тож треба е, зразу і перекисем водороду, а пізніше то е, пече сильно. Я взяла та й кажу, думаю собі, ні, я лягаю спати. Я лягла спати. А проснулася, я лежу на правій стороні. Мене то так здивувало, то десь, може, була п'ята година ранку. Я тоді е, встаю, дивлюся, воно в мене повідклеювалося. Я до зеркала, а в мене воно все зажило. Не просто так, що е, шкіра якась корочка, а просто молодесенька шкірочка, як у дитини, тільки рожево-червона. Я то все відняла і зразу не можу собі уявити, що то є, що то є зі мною. А тоді стала на коліна, розплакалась дуже. Дякую Богу, що Господь на мені показав свою ласку, свою силу і що оздоровив мене. Бо з таким опіком людина і три місяці, і більше лікується.
Навіть ангеля не вчинив.
Перший знак, яким Господь відкриває людині свою таємницю, це, напевно, був тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік, коли в Глинянах відбувся дуже великий пожар. І в цей час оця старенька церква, яка датується її перша частина іще п'ятнадцятим століттям, так от над куполом храму появилася раптово постать людини в голубій суконці з розовим відтінком. І це була Матір Божа. В клубах вогню, диму її побачили люди. Чіткий вираз особи. Вона розставила руки в сторони, вогонь кругом все спалив, бо вогонь не минає ніч нічого, і цей храм теж горів в вогні. Але тільки за великим виявом Божої таємниці він залишається неушкодженим. Бог нам відкриває свою таємницю. І в той же час розум знову її не пізнає, бо дуже в скорому часі храм закрили, він стає аварійний, в ньому просідали бруси, і комісія визнала його небезпечним для подальшого служіння. І так до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в храмі зовсім не служилося. Ніхто його не прибирав, в храмі була порох, павутиння. Ця запрестольна ікона розп'яття Ісуса Христа, якій вже близько трьохсот років, може вже й більше триста років, теж була без скла, вся в поросі і павутинню. І от на самий святий вечір шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, десь близько п'ятої години, діти, а потім і багато вже людей, коли відкрили храм, побачили, горить церква. Тільки цей дивний вогонь уже виходив не ззовні, а зсередини, від ікони розп'яття Ісуса Христа.
Тоді зима була безсніжна, і то ми довкола церкви діти ганяли, бавилися, хованки, як тоді в такі ті часи були, інакше забави, ні телебачення не було, нічого не було, такі забави. І раптово хтось побачив, не знаю, я вже то не пам'ятаю, побачив, ой, церква горить. Ну та як горить церква? Позаглянули через вікна, подивилися, то справді щось горить. Подивилися через там, як двері, там таке, де ключ встромляється, просто на пристіл, на престолі горить, наробили крику. А ну тоді вже, правда, задзвонили дзвони, поприходили людей багато. Люди бігли, бо то як колись як дзвонили, то так якби на пожар, то люди бігли з відрами гасити. Один другому передав, що церква горить.
Прибігли, справді, огонь є, але нічого не горить. А на престолі, та тим престолі той образ, він був такий майже незамітний, що то був образ. То так, якби ліхтариком хтось по нім водив. Помаленьку, вниз, знизу вверх, знизу вниз, і так помалесенько, дуже помаленьку. І воно відбивало світло, так якби він горить. Але фактично, кажу, огонь був, але нічого не горіло. Ну і там люди одні помолились, другі співали, треті плакали, прийшов священник.
І ми так всі дивимо, дивимо. Знаєте, так щось поза шкіру, аж так щось. І так світло, так ось, як, як образ такий, звідси, і так були помаленьку, якби хто електричною лямпочкою. То і знов так наскрізь, помаленьку, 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 так знов. Чисто, якби хтось електричну лямпочку, батарейку, і так, бо, і так світло заходило. А хтось каже, йде мужчина, йдіть запріть двері, може, то люди дверима утворяють, закривають, може, то, то пішов хтось закрив двері. Та де? Те саме, як було, так було. Так ми стояли, може, з півгодини, і воно так сіяло, і сіяло, і сіяло. Три дні свят так сіяло. Три дні свят, по святах стало все, так як сьогодні, ясне, блискуче, файне, як все.
По ній проходило якесь дивне світло, і в той же час вона не горіла, але від неї, від лику самої ікони, появлялися промені вогню. Оце вже для очей людей було надзвичайне диво, яке відбилося в молитві. Вони вклякали на коліна і глибоко дякували Богові за таку могутню силу любові і ласки, яку він надавав і надає по сьогоднішній день в цьому місці. Комісії Андрея Шептицького, одна, друга, відтак навіть була державна комісія з Кракова польської держави, засвідчили дуже багато уздоровлень тут, майже три тисячі перед війною. Протоколи документів, які сьогодні зберігаються в архівах, відправили до Риму, де дослідковували цю ікону, а через неї навіть вглиб, через ікону пройшли позолотні фарби, через дерево і живицю. Це видно чітко під мікроскоп. І вивчивши документи всі, які надали з України, Папа Римський п'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року цій іконі храму надає п'ять разів повних відпустів. Церква офіційно в особі Святійшого Отця потвердила, що в Глинянах відбувся дійсно Божий знак. Відпусти надані на свято Вознесіння Господнього, на свято Пресвятої Тіла і Крові Ісуса Христа, на свято Різдва Івана Крестителя, Успіння Пресвятої Богородиці, бо це є храм, і на свято Воздвиження Чесного і Животворного Хреста. Старші люди, старожили пам'ятають, які свідчать, що перед війною тут теж перебув Андрей Шептицький, і він дає благословення увійти всім у святилище. Я не можу зараз сам пояснити дії, які Андрей Шептицький благословляє. Це є дія Святого Духа. Дух Святий говорить через уста людини. І тут є єдиний храм на планеті, де всі люди мають змогу зі сторони підійти до ікони розп'яття і доторкнутися до неї.
Коли я була в Глинянах, напевно, чотири рази, я полегшення відчувала кожного разу. Але як томограф мені вісімнадцятого травня показав, що в мене майже все полікувалося, лишилося вісім міліметрів маленькі з пухлини, вісім міліметрів вузлик. І я собі так думаю, невже мені Бог не допоможе ще два місяці, щоб я повністю все вилікувалася. І тут тринадцятого липня Знову томограф повторний. Переживаю, сиджу під дверима, думаю, боженько, кажу, хоч би мені, хоч би хоч на тому вже все закінчилося. І тут мене викликає лікар Милян Юрій Петрович і каже: пані Галино, заходьте в кабінет. Я так, правда, пережила трошки, думаю, щось, напевно, щось гірше, щось сталося. А він: сідайте. Я сіла, він каже: скажіть, пані Галино, будь ласка, чим ви ще лікувалися, крім нашого лікування? Тому що я скільки жінок проводить томографи, скільки ми знаємо, скільки людей лікується, каже, нікому не помогло. А вам все пройшло, у вас нічого нема, ви здорова. І так далі. Їдьте в Глиняни, моліться, дякуйте отцеві Дмитрові за те, що він вам допоміг тими молитвами, що Ісус Христос подав вам руку на виздоровлення.
А який лікар, яка лікарня це була?
Це наша львівська онкологія, онкологічний центр. Дуже багато уваги приділяв мені Шпарк Ярослав Васильович, завідуючий хіміотерапією. Потім він же каже, тільки Бог допомагає тим людям, які хочуть, які вірять, тільки Бог допомагає. Ми, лікарі, що можемо, то лікуємо, але всесильний над нами, то є Бог. І я вам хочу сказати, що Ісус Христос бачить людей, які мають Його в серці. Він допомагає кожному, допомагає кожному, Він подає руку кожному, і на виліковання, і на ті просьби, які люди просять. І навіть дає Царство Небесне.
Після війни радянська влада мала бажання цю ікону вивезти. І от сюди під'їхала машина з солдатами. Офіцер ен ка ве ес зайшов в храм. Все виносили, що було для них цінне. І потім підійшов до ікони, там, де ми підходили на колінах, щоб її зняти. І в той час, коли він тільки доторкнувся руками до ікони, він падає біля неї. Знову Господь говорить мовою знаків. Він втрачає свідомість, піниться, і він не приходить до неї, його солдати вже вельми перелякані витягують з храму. І що знову досить дивне, ніхто цю ікону не забирає. Храм Закривають, потім закривають іконостас, ікону і з часом роблять музей килимарства, щоб його тут не розібрали. І от, власне, от всі місця, які Господь відкриває, які ми називаємо відпустові, в чомусь вони нас глибше притягують до молитви, до нашого переміни світогляду. Не винятком є і це місце, в якому ми знаходимося, місце Ісуса Христа. Бо на всій планеті ми бачимо місце Матері Божої, особливу роль Ісус залишає Матір Божу під опіку світ. А тут Він сам своєю таємницею відкривається людям. І от, як казав, стільки уздоровлень одержали перед війною, а сьогодні маємо, ну, вже дуже чисельно. Я не можу вирізнити більшого чуда чи меншого чуда, бо чудо є невидиме, воно тільки стається в душі людей. Ми можемо тільки бачити, ось ми недавно бачили у місті Косів, е, на Кос-, на Косівщині, де Господь розв'язує повністю паралізовану жінку. Вісім років паралізована, її на руках занесли в храм, куди ми прибули з нашою копією ікони. А для цієї людини, коли я підходив до неї два дні і клали ми руки на голову в молитві, так я тільки в очах її бачив радість. Будучи в такому важкому стані фізичному, її душа говорила зовсім інше. І це бачив Бог.
Я бачила живого Ісуса, який був у білій одежі і говорив до мене. Ех, говорив до мене такі слова: «Кров'ю своєю обмию тебе, страстями своїми скріплю тебе». Я думаю, Боже, ми всі такі грішні, і в думці, і в помислі. Невже це я чую слова самого живого Ісуса? І біля Ісусика стояла Матінка Божа, вся в голубому одіта, фата в неї була біла, кокарда на її поясі була рожевого кольору, високо зав'язана пелюстками. І біля Матінки Божої я бачила чотирьох апостолів євангелі-, євангелистів. Це був Марко, Лука, Матей і Йоанн. Вони клячали біля неї. Я не знаю, я не знаю, чому я це бачила, я того не гідна бачити. Я казала, Боже Ісусику, я того не варта. І коли ми молилися, я підповзала до образу з, з самого початку підніжки цілувати розп'яття Ісуса. Мені, я не бачила його на образі, я бачила його живого. Я почала цілувати ніжки. І з ніжок, я не знаю, я відчула якусь таку дуже силу внутрішню. Я відчула, що це Божа сила. І я не пам'ятаю, я того не відчувала, як я піднімалася, мені розказували знайомі люди.
Я її хочу піднімати, піднімати, а вона руками махнула, Я руки положив коло себе, вона десь вона піднімається так. Раз, раз, раз. Так якби точно її насосом під... піднялась рівно. Почала цілувати йому ноги, сюди вище, руки, обцілувала, помолилась, перехрестилася. Ну, це трохи показати. Повертається вона і йде по церкві. Очі закриті, дивлюсь. Я йду ззаді, так руками тримаю. Думаю, впаде. А там у нас у церкві, ви були в церкві, поріг великий. Каже мені, люди кричать: Мирослав Васильович, дивіться, бо вона впаде через поріг. Вона ж переступила через той поріг, а там же сходи такі бетонові. Думаю, зараз як впаде, вб'ється дитина. Я за нею. Вона пішла до того хреста, розп'яття на дворі, помолилася гарно, перехрестилася і побачила Романа. І бігом до нього. На шию кидається, і він плаче, і вона плаче. Всі люди дивляться, що таке? Я стою. Я кажу, отець Роман, бачите, вона ходить? Бачу, кажу.
І після оздоровлення я поїхала до брата одного і другого і не спала цілу ніч. Я молилася і не могла прийти до себе. Я не відчувала довший час свого фізичного тіла. Мені здавалося, що я лечу. Я, я бачила, що мої ступ, мої ноги ступають, але я їх не чула. Що мої руки рухаються, але я їх не відчувала. Я не відчувала себе зовсім.
Потім, дивіться, ми її заносили до середини. Відти вона таким темпом ходила, бігла сюди, вже машину сама сіла, додому приїхали до мене, на другий поверх, пішки, по сходах. Я не можу так іти, як вона. На другий день я приходжу з нею, на четвертий день приходимо до церкви, ми стали молитись, а ну, мене радикуліт, я не можу встати. Лена підходить, мене піднімає отак. Я тебе носив, а тепер ти мене піднімаєш.
Господеві помолімся. Владико, Вседержителю, святий царю, що караєш, зміцнюєш підупалих, возносиш повалених, тілесні недуги людей виправляєш, молимось тобі, Боже, за слуг твоїх тут присутніх, братів і сестер наших немічних, відвідай ласкою Твоєю, прости їм всякі провини вольні і невольні. Так, Господи, цілющу Твою сила з неба зійшли, діткнися тіла, погаси гарячку, втихомир страждання і всяку потайну неміч. Будь лікарем слуг Твоїх тут присутніх братів, сестер наших, підведи з постелі хвороби, з постелі слабості, заборони духові слабості, цілих, здорових, даруй святій церкві, побожне виконавстві волі Твоєї, бо Тобі належить милувати, спасати нас, Боже наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю, Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Поблагослови, Господи, мир тих нині помилуй. Поблагослови, скріпи, Господи, мир тих покой. Поблагослови і скріпи, Господи. Я не є лікар, щоб лікувати офіційно, але Бог є лікар. І через руки священника Він надає нам право бачити інколи і навіть фізичний стан тіла людини. Часто люди сприймають це як якусь особисту кару на тіло. Я завжди кажу людям, що якщо це приходить до людини, то люди, то Бог хоче, щоб вона не могла розв'язати це розумом. Вона ніколи не розв'яже знаку болю, терпіння, хвороби, смерті своїм розумом. Це розв'язується тільки вірою молитви. Там, де вже безсиле є тіло, там є велика сила молитви. Бо в безсиллю є моя сила, так говорить апостол Павел. І тому ми оце безсилля зустрічаємо кожен день в людей і тут скріпляємо їх силою молитви віри. А молитва віри спасе недужого. Бо коли хочемо шукати Бога фізичними очами, ми його не знайдемо. Ми, можна, й станемо атеїстами, зневіримося, а коли ми шукаємо Бога молитвою вірою, Він завжди присутній біля нас. Я завжди нагадую людям, що ми не повинні вимагати у Бога «дай мені уздоровлення на тіло». Я завжди їм нагадую, що ми повинні просити у Бога «скріпи мене на тій ділянці життя, на яку ти мене послав, Господи», і за все йому дякувати.